Мабуть, не все я можу розкрити, да, тому що все-таки є дипломатичний процес, але можу сказати таку річ, що, по-перше, у всіх є розуміння, що дійсно Україна продемонструвала свою відданість цьому мирному процесу, і Україна не є перешкодою для миру. Це дуже важливо, не дати нікому нас звинуватити, що ми а, якось перешкоджаємо мирним зусиллям. Тому що, ви розумієте, зараз іде, по суті, така якби дипломатична, а, ну, гра, якби хто винуватий у війні, а хто хоче миру. Ми, як дипломати, оці всі заяви, які ви бачите, наші щоденні, вони спрямовані на просту задачу. Я хочу це просто ще раз донести до всіх, хто нас слухає. Просту одну задачу – не дати нікому звинуватити Україну, що Україна не прагне миру. Бо Україна не хотіла цієї війни з самого початку. Ми не починали цієї війни, на нас напали, і Україна, як ніхто інший в світі, прагне миру. Але це має бути справедливий, звісно, мир на умовах, які відповідають міжнародному праву, не мир, не ультиматум від агресора або якийсь ультиматум капітуляції. Це, я думаю, саме собою зрозуміло.